Вітаю глядачів і підписників мого авторського YouTube каналу. Депутат Верховної Ради України від «Слуг народу» Олександр Дануца зареєстрував законопроект про визначення походження дитини, вирощеної у штучному середовищі поза межами людського тіла. Повну і точну назву законопроекту можна знайти на офіційному сайті Верховної Ради. Я процитую, як точно називається: проект закону про внесення змін до Цивільного кодексу України та Сімейного кодексу України у частині визначення походження дитини, вирощеної у штучному середовищі поза межами людського тіла. Номер законопроекту 8306 від 26.12.2002 року. Автор, ще раз повторюю, є Дануца Олександр Анатолійович, партія «Слуг народу». Ви не помилилися, мова йде про вирощення, ви все правильно зрозуміли і почули, мова йде про походження дітей, які вирощені у штучному середовищі поза межами людського тіла. У нас надзвичайно мало приділяється уваги подібного роду ініціативам. А насправді це є дуже важливі, я би сказав, системоутворюючі для українського або визначальні законопроекти для українського суспільства. Тому що якщо ми робимо етичні помилки, то ми дуже дорого за них заплатимо. От сьогодні я хотів би трошки зануритися в цю проблему, розказати, що, звідки і чому з'явилося і в чому небезпека, велика небезпека. Як зазначається в засобах масової інформації, Україна здобула статус одного з світових лідерів лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Це цитата, пряма цитата йде з пояснювальної записки. Методи лікування безпліддя перебувають у постійному розвитку. Одним з методів, розробці якого присвячено найбільше зусиль вчених, на сьогодні є метод ектогенезу. Ектогенез – це процес зростання організму в штучному середовищі поза тілом, в якому він зазвичай знаходився. Я одразу почну із міфу, який озвучений у цьому абзаці. Україна здобула статус одного із світових лідерів. Я хочу сказати, що це поетичне перебільшення. Україна відома країна, але це не означає, що вона є одним із світових лідерів.
Всі репродуктивні технології Україною були запозичені. Вона, безперечно, ними користувалася, отримувала, українські репродуктологи отримували певні результати, але це не означає, що ми є лідерами. Чому ми стали в лапках лідерами, а швидше сказати, просто відомими, а якщо ще бути більш точними, то сумно відомими в питаннях репродуктивних технологій. Ми стали відомими, тому що ми не заборонили і не внормували таку методику, як сурогатне материнство. В інших країнах сурогатне материнство або заборонене повністю, або воно декомерціалізоване. Мова йде, звичайно, про країни Західної Європи. І в нашій країні чомусь вважається, що країни Західної Європи заборонили сурогатне материнство або декомерціалізували його, тому що вони є відсталими і знаходяться під забобонами католицької церкви. Ну, це, м'яко кажучи, дуже примітивне і дуже таке аморальне пояснення. У нас не було навіть спроб зрозуміти, чому в країнах Західної Європи це переважно заборонена методика, тому що це ламає людину. Нормальна жінка ніколи не віддасть свою дитину, яку вона народила, тому що у жінки запускаються всі природні процеси, які у неї збуджують інстинкт материнства. Інстинкт материнства ламати не можна так само, як і людську етику, чи людське сумління, чи людську волю. Це важливо розуміти. Нормальна жінка ніколи не піде на такі речі, тим більше вона не піде на зречення від дитини, яку вона народила, за гроші. Мені завжди були дивними аргументами від людей, які мають вищу медичну освіту. Я не беру увагу зараз людей, які далекі від медицини, які говорили про те, що це ж дитина не її рідна. І люди, які там проти сурогатного материнства, вони невігласи, у них треба майже забрати медичні дипломи. Вони не розуміють, що це чужий ембріон, і сурогатна мама не має ніякого відношення до дитини, яку вона народила. Є донори, яйцеклітини, сперматозоїда, ембріон чужий, вона просто за гроші виношує цю дитину. Я категорично проти такого розуміння. Я б ще міг десь, зрозуміти, якби такі речі говорили там ідеалісти або платоники. От, а це говорять фізикалісти, тобто люди, які там вражені, я так не побоюсь цього слова, науковим світоглядом. Справа в тому, що незалежно кому належить цей ембріон, в організмі матері запускаються всі біохімічні процеси. І вони у неї пробуджують материнські почуття, інстинкт материнства. І нормальна людина ніколи не піде на такі речі і ніколи не віддасть дитину. Тому західна цивілізація, країни Західної Європи або криміналізували, заборонили сурогатне материнство повністю, або дозволяють його, але тільки в межах родини, родичів. Сестра може виносити дитину для сестри. Обов'язковою умовою є контакт сурогатної матері все життя з дитиною, яку вона народила. Це обов'язкова умова. Не може такого бути, що жінка народила дитину, як інкубатор віддала цю дитину, отримала гроші і зникла, і більше немає ніяких почуттів. Ми зламаємо соціум і, в принципі, ми понесемо дуже, пожнемо дуже важкі плоди, результати від таких підходів. Не випадково, що країни, які пішли на сурогатне материнство, вони стали лідерами серед кримінальних хронік, і Україна і Індія були лідерами. От дві країни, які... Індія, по-моєму, вже відмовилася, до речі, залишилася тільки Україна. Хочу пригадати ситуацію з локдауном і ковідом, коли заборонили сполучення між країнами, літаками, і на нашій митній території накопичилося за кілька тижнів народжених дітей від сурогатних мам. Мами віддали цих дітей, вони знаходяться в якихось там лікарнях чи притулках, їх годують, наші там медсестри плачуть, що, мовляв, діти невинні, а сурогатні батьки не можуть забрати цих дітей. Одразу постало питання про походження біоматеріалу, звідки ці ембріони, піднялося питання торгівлі людьми, І насправді у нас не люблять говорити на такі теми наші репродуктологи, але західні журналісти дуже це полюбляють. Ці гарячі теми, приїжджають сюди за інформацією, але, на жаль, їм відмовляють в інформації, а насправді тут поговорити є про що, тому що репродуктивні технології передбачають отримання кількох ембріонів, трьох, чотирьох там і так далі, з метою перестрахуватися. Підсаджують два ембріони колись. Чому, власне кажучи, багатоплідна вагітність? Тому що інколи переживаються два ембріони, інколи один, перестраховується навіть три ембріони, а решта ще замороджують на всяк випадок. І якщо успішність зафіксована в першій спробі, в першому циклі, то тоді залишаються ці заморожені ембріони, які залишаються безхозні. І от можуть бути такі випадки, коли певні непорядні репродуктологічні клініки використовують ці ембріони для сурогатних матерів. Тобто, насправді, це чужі ембріони, але вони взагалі не належать нікому. Часто таке буває, що безплідні пари з Франції чи з Німеччини насправді не дають свого біологічного матеріалу, ні яйцеклітин, ні сперматозоїдів. І це не їх ембріони. І прослідкувати, дослідити, чий ембріон вирощується в організмі сурогатної матері, яка є громадянкою України, для громадян Франції чи Німеччини, часто є неможливим. І тому піднімається постійно питання торгівлі людьми, і кримінальна складова так грубим рельєфом проступає в питаннях репродуктології. Ну, також я не можу не відзначити ще один негативний момент – це шахрайство. Шахрайство з боку і сурогатних матерів, і з боку людей, які оплачують ці послуги. Часто не доплачують, сурогатні матері не виконують своїх зобов'язань. І це в цьому немає нічого дивного, оскільки, а що хотіти, яку етику чи мораль можна очікувати від матері, яка за гроші готова виносити дитину і її віддати і забутися за неї, здолавши свій інстинкт материнства. Ну, ситуація очевидна. Українське суспільство розділено навпіл. Я досліджував і вивчав так в міру своїх можливостей цю проблематику, і вона має дуже яскравий такий національний Національне забарвлення. А люди, які російськокультурні, виховані в культурі фізикалізму або матеріалізму, вони вважають, що це подвиг. Подвиг матері виносити для когось дитину і віддати її, прирівнюють це до донорства органів, це все одно, що віддати свою нирку. І навіть мають бути державні програми, які підтримують сурогатне материнство. Люди, які виховані в традиції, і переважно це такі от центрально-західний регіон України, вони категорично проти таких речей і вважають це моральним уродством і вимагають заборонити таких речей. Вони вважають, що нормальна жінка ніколи не народить дитину і не віддасть її просто так чи за гроші і так далі. От настільки поляризована Україна в цьому питанні. І я ще раз кажу, що тут є і філософська складова, але, як правило, цей фізикалізм і матеріалізм, він чітко прив'язаний до російської культурності. І ми не можемо це заперечити. Це, ну, для мене це доконаний факт, я навіть не піддаю, ну, от, сумніву таким речам, тому що я з цим зіштовхувався. Більше того, у мене навіть для мене відкрився інший світ. Тобто абсолютно порядні, нормальні люди вважають, що сурогатне материнство – це подвиг, і людину треба заохочувати і так далі. В нашій країні один із можливих моментів чомусь переважно експлуатувалися у нас жінки з Миколаївської і Херсонської областей. Це те, що я знаю, ну тут в Києві принаймні. Така особливість. От навіть оцей момент не йдуть жінки, важче знайти сурогатну маму в центрально-західному регіоні, а набагато легше знайти в південно-східному регіоні. Я не вважаю, що це є розколом країни, це культурні особливості. І ми повинні про це говорити, думати. І очевидно, що законодавство повинно враховувати важливий елемент, скажімо так, ідеї створення української держави. Хто її створює? Це створюють там матеріалісти, вихідці з пострадянських країн, чи це створюють на базі там українського етносу? Від цього буде залежати і репродуктивне право, якщо так можна висловитися.
Ну і далі я переходжу до, як на мене, жаху повного. І зацитую от, ну, такий абзац. Депутат від «Слуг народу» зазначає, що нещодавно було опубліковано концепт штучної матки, здатний забезпечити народження понад 30 тисяч дітей на рік. Маючи безумовну репутацію одного з лідерів в галузі лікування безпліддя, Україна може створити належні умови для розвитку цієї технології саме на території нашої держави. Також Дануца зазначає, що вказаний метод дозволить покращити демографічну ситуацію в Україні. Я почну з покращення демографічної ситуації в Україні. Ну, ви можете взагалі собі уявити покращення демографічної ситуації у такий спосіб? Я з жахом собі таке уявляю, враховуючи взагалі криміналізацію репродуктології. Якісь ембріони, які від когось десь залишилися, будуть вирощуватись у нас в інкубаторах. А хто буде батьками цих дітей, як це все буде відбуватися, невідомо. Яка доля цих дітей теж невідомо, але це ще не найгірше. Ми відходимо від важливих і природних, і духовних речей. Ми маємо розуміти, що діти народжуються в шлюбі. Шлюб – це зобов'язання, взаємне зобов'язання, яке базується на почуттях. Діти завжди в нормі народжуються в почуттях. Вони не можуть народжуватися за чиїмось рішенням. І це, безперечно, позначається на дитині. І це не є містика. Це не є містика. В цьому закладене там щось велике і метафізичне. Безперечно, у когось виникне одразу, можна собі тільки уявити, які будуть фантазії. Чому б не виростити 30 тисяч ембріонів в людей і не використати їх замість біороботів, на військовій службі або ще десь. Тому вони ж безхозні. Наступна річ, такі люди, які вирощені в інкубаторі, потрапляють в українське суспільство, їх частина буде збільшуватися. Можна собі тільки уявити, як вони будуть проходити соціальну адаптацію, потім потрапляти в органи влади. Ми вже маємо дуже велику проблему з специфічною культурою от людей, які сьогодні потрапляють у владу, базова філософія яких не проявляти жодних зусиль в житті. І вони це якось там майже маскують під там натуралізмом. Для того, щоб не проявляти жодних зусиль, треба побільше технологічності і технологій в наше життя. Максимум щеплень, максимум таблеток, максимум безпеки. Вони міряють життя через себе. Якщо раніше потрапити в органи влади, потрібно було проявити інтелектуальні, ментальні і фізичні зусилля, і людина мала бути гармонійно розвиненою. В античні часи, навіть ще 100-200 років назад, ви навряд чи побачите в законодавчому органі особу, яка є недалека, має неприглядний зовнішній вигляд. У Верховній Раді його обличчя не поміщається там в телекамеру і так далі. Ніхто, ну, в принципі, важко собі уявити, щоб хтось сказав з сенаторів, що потрібно там продати собаку для того, щоб оплатити комунальні послуги. Цього всього, в принципі, було неможливо. Але ми зараз, ну, бачимо от зворотні речі. І прорахувати всі от наслідки цього просто неможливо. Більше того, от лякає оцей момент, що люди взагалі не задають собі запитанням, втратили розуміння і от сенс інституту сім'ї. А головна задача сім'ї – це не просто відтворення, це у тварин, ну, там, відтворюватись можна і поза сім'єю, це важливо розуміти. Дитина має народжуватися в почуттях. Є речі, які не купуються. Це навіть, ну, в природному світі є от щось аналог сімейних пар, там серед тварин. А це взагалі буде, ну, як на мене, ну, жахлива річ, яка обов'язково призведе до якихось глобальних катастрофічних наслідків. Оце все, що я хотів сказати на сьогодні, коментуючи оцей жахливий і злочинний законопроект, який народився в надрах слуг народу. Відповідальність за Дануцу, безперечно, несе Незмінний лідер Володимир Олександрович Зеленський. Іншого я тут не можу сказати. Але що ми хочемо в цьому питанні, в питанні охорони здоров'я, якщо всіх інших питаннях землі і так далі, ці люди приймали аналогічні аморальні рішення. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.